Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші кращі побажання і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 5 жовтня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти аркани слов'янські боги та богині. Поки ця колода є в єдиному екземплярі, і можна сказати, що це бета-версія, одначе я обіцяю згодом цю колоду створити в більш великому форматі, щоб вона гарно виглядала для вас, глядачі, а можливо, хтось собі хоче таку замовити. Справа в тому, що Таро містить в собі дуже багато інформації, і дуже прикро, коли люди ставляться до цих арканах поверхнево, бо це ціла філософія, і не треба в цьому лише бачити якусь чорну магію. Її тут немає. Це справжня наука, якою можете оволодіти і ви самі, якщо будете частіше дивитися Эзотариум, ставити лайки, підписуватись на канал та щось дописувати під різними відео, бо кожного разу я використовую різні колоди, і ці більшість колод створені мною власноруч. Що стосується 5 жовтня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 і 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то обов'язково для вас буде ще одна третя карта за днем народження. Перша карта буде за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга. І третя карта вже за днем народження. Тож давайте налаштуємось. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочнемо зі знаку Терези, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати людям, що народилися під цим знаком. Шиш. Шиш – це нульовий аркан, це блазень. І в даному випадку це ось такий темний дух Шиш, який постійно сварить різних людей. Він намагається вас поклюжити, він пов'язаний з помилками, одначе карта випала перегорнута, і це каже про те, що в цілому день такий досить жартівливий. Він може принести вам якісь неподобства, якісь тривоги, одначе ви зможете дуже швидко від цього позбутися і навіть зробити щось цікаве сьогодні. Також представники знаку Терези 5 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів дуже вдалий день. Карта Купали – це в класичному таро сонце. А сонце – це благополуччя, сонце – це радість, сонце – це сонячне світло. І хоча вже стає холодніше, одначе в серці у вас палає сонце, і сьогодні ви будете випромінювати енергію. Будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і вам тоді стане якось не так. В цілому, якщо ви сьогодні будете вирішувати комерційне питання, все буде вирішено вам на користь. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для стрільців Волхв – це верховний жрець або папа. У цьому вигляді він виглядає так. Бачите, він стоїть біля священного дуба і молиться богам. І сьогодні ви підключені до богів завдяки тому, що у вас гарно працює інтуїція. Сьогодні ви можете дуже швидко оприділяти якісь цілі і спрямовувати туди свою енергію. Якщо сьогодні треба вам кудись їхати, все буде швидко і ви швидко дістанетесь потрібних місць. В цілому гарний позитивний день, коли ви можете ставити якісь цілі, які ви бажаєте швидко реалізувати. Для представників знаку Козиріг, що ж, карта погана, подивіться, хто це. Сатанаїл, одначе він випав перегорнуто. Це каже про те, що в цей день ви захищені від цих темних сил, вони на вас ніяк не впливають, якщо ви себе контролюєте, якщо ви не дозволяєте знущатися самому над собою, якщо ви не садомазохіст, то тоді день принесе вам щось цікаве. Сьогодні день, коли ви можете навіть ризикнути, і цей ризик буде виправданий, і ви можете від цього ризику виграти. В цілому, якщо ви знаходитесь на фронті, сьогодні ви захищені від якихось невдач, захищені від якогось фатуму. Тому будьте сміливіше, і вам відкриються будь-які дороги, і вам відкриються будь-які перемоги. Для представників знаку Водолій Індрик Звір. Подивіться, який він красивий, і він завжди допомагає в чомусь, одначе він випав вам перегорнуто. Це каже про те, що обставини вам сьогодні більше будуть заважати, ніж допомагати. Окрім цього, ви сьогодні Не володієте ситуацією, вдача не з вами, колесо фортуни крутиться не у той бік, тому, можливо, якісь плани, які ви вибудовували на цей четвер, підуть не так, як того ви бажали. Ще деякі з вас можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для риб Перун, верховний бог слов'ян, одначе він випав перегорнута вам, і це каже про те, що сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні не слід нікуди їхати, бо в дорозі вас очікує якась помилка. Ви сьогодні можете трошки повернутися назад, зробити такий собі ретурн. Можливо, хтось з вас навіть впаде, і це падіння буде вашим уроком, це падіння буде вашим досвідом. Ви лише на помилках сьогодні можете чомусь навчитися. Також представники знаку Риби 5 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів. Подивіться, хто це. Це чахлик невмирущий, це злодій, це чорнобог, це темні сили. Одначе вони випали перегорнуто. Це каже про те, що ви бачите ці темні сили. Ви на них ніяк не ведетеся. Які б чаклунства навколо вас не були, яка б брехня навколо вас не була, ви все це бачите. У вас гарно працює інтуїція, і сьогодні ви можете розвіяти свій сум, сьогодні ви можете побачити реальність в іншому світлі. Якщо вас давно дурили, сьогодні ви побачите цю правду і можете використати своє знання на користь. Також представники знаку Овен 5 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців Ярило, світлий бог сонця, врожаю, який у Таро асоціюється з картою Всесвіту. Він випав вам перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день малих результатів. Сьогодні ви можете закінчити щось погане. Те, що давно вже тягнеться, воно може закінчитися сьогодні, буквально вмить. Якщо ж ви бажаєте закінчити якесь гарне діло, закінчення не буде. В прямій позиції ця карта означає мир та перемогу, а в пригорнутому значенні це війна і поразка. Тож бережіть себе від поразок і не намагайтеся сьогодні ухопити все і відразу. Також представники знаку Тілець цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків Ось цей чур в прямій позиції – це в класичному таро відлюдник. І він каже про те, що сьогодні день, коли слід бути подалі від людей. Сьогодні день, коли ви повинні бути на самоті. Чур пов'язаний з родинним вогнищем, тож рекомендація посидіти вдома, можливо, прибратися, якщо є така можливість. Сьогодні день, коли ви можете лише щось закінчувати. Будь-які починання, вони неможливі. Ну і не забувайте про свої межі. Якщо ви будете виходити за свої межі, відразу буде прилетати щось від долі. Дехто з вас сьогодні почує сумну звістку з приводу того, що хтось помер. Для представників знаку Рак. Доля і недоля в прямій позиції. У цій карті я намагався поєднати не тільки карту Таро справедливості, але і знак зодіаку Терези, який саме зараз і йде. І, в принципі, карта випала в прямій позиції. Це каже про те, що день гармонійний. Сьогодні на вашому боці саме доля. Вона вас обов'язково виведе у правильному напрямку. Окрім цього, ви врівноважені, ваші емоційні енергії під контролем вашого розуму, і ви можете багато чого досягти. Якщо ви жінка і бажаєте зачати сьогодні потомство, сьогодні є така можливість. Також представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для левів ось цей бог Немиза, який відповідав за прохолоду у палкі дні, який давав росу та воду, він, на жаль, випав вам перегорнуто. Це каже про те, що ви сьогодні знаходитесь не під захистом світлих сил. Навпаки, демони-спокусники, вони сьогодні можуть вірватися в ваше серце. Якщо ви будете погано себе вести, якщо будете казати якісь дурниці різним людям, якщо не будете контролювати свій базар, як то кажуть, це вам може принести велику шкоду. Якщо ви будете розпилювати свою увагу, ви теж нічого не досягнете. Тож займіться якоюсь однією справою і робіть її досконало, не відволікаючись ні на що інше. Також представники знаку Лев у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. І нарешті діви. Вам випала ось така морена, а це карта смерті. Випала вона вам перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні ви нічого не зможете змінити. Не рекомендую вам йти до перукаря, йти до якихось вісажистів, масажистів. Навпаки, Намагайтеся у цей четвер нічого не змінювати. Єдине, що ви можете змінити, це своє ставлення до тих подій, які залишилися в минулому. Дивіться у майбутнє і не думайте про те, що вже пройшло. Просто пропрацюйте це всередині себе і не повторюйте своїх помилок. І нарешті карта дня, яким загалом буде цей четвер. Це день не для починань. Арій в перегорнутому стані, і це показник того, що чоловіча сила у цей день замкнута. Чоловікам в цей день буде дуже важко просувати свої ідеї вперед, і в цілому все, що стосується егоїзму, все, що стосується творчості, все, що стосується вольових зусиль, це все закрито. Але якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого сонячного кольору. Ну а тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому день непоганий хоча б тим, що карта диявола випала перегорнута, не випала розбита вежа, карта блазня випала також перегорнута. Єдине, на що можна звернути увагу, коли можуть бути такі години небезпечні, це після закату сонця і приблизно до 23 години ночі. Опівночі все вирівняється і в цілому ніч на п'ятницю повинна бути спокійною. Тепер давайте подивимось на те, що я вам казав, на ваші дні народження. Кожен з вас зможе ще отримати невеличку інформацію, яка може врятувати вас або ваших знайомих. Тож не забувайте робити репости для тих людей, якщо ви бачите, що їм йде не та карта. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, вам випав домовик в прямій позиції. Це, по-перше, гарний показник того, що ви можете щось по дому своєму, в своєму будинку, в своїй квартирі щось зробити, можливо, щось придбати, те, що ви давно вже собі мріяли придбати. Окрім цього, сьогодні гарний день для реалізації ваших планів. Ви сьогодні можете щось завершити, досягти певних результатів і піднятися на певну ланку. Якщо ви працюєте з іншими людьми, сьогодні ці люди обов'язково вам допоможуть у ваших справах, які би вони не були складними чи простими. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, ну, по-перше, якщо ви жінка, сьогодні ваш день, вам випала жіноча карта Берегиня, випала вона в прямій позиції, і це показник того, що сьогодні гарний день для зустрічі, гарний день для передачі будь-якої інформації, просто для спілкування, ну, зустрічі, перш за все, віч на віч. Якщо ви чоловік, вас очікує зустріч з жінкою, яка вам допоможе у чомусь. В цілому гарний день для будь-яких продовжень тих справ, які ви вже розпочали. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, ось це лихо однооке, дуже погана карта, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні ви захищені від втрат, від якихось хвороб. Сьогодні у вас гарний імунітет, і дехто з вас може навіть отримати якісь подарунки долі. Якщо вам щось необхідно, доля обов'язково вам посміхнеться і знайдеться та людина, яка вам допоможе. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, на початку відео я казав, що день неспокійний. Ну, в цілому день повторення. Вам потрібно буде займатися родинними справами. Род, він пов'язаний з вашими предками, з вашими нащадками і також з вашою генетикою. Вам допоможуть родові боги, якщо вам треба вирішувати якісь спірні питання. В цілому гарний день для повторення того, чим ви займаєтесь постійно. Якщо ви музикант, то продовжуйте репетирувати. Якщо ви художник, малюйте. Якщо ви художник і музикант в одному образі, то намагайтеся це якось совміщати. Ну і окрім цього, не забувайте, що сьогодні день, коли можуть з'явитися якісь старі знайомі, приятелі, ви можете з ними просто раптово зустрітися. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, вам випала ось така чудо-риба кит, одначе перегорнута. Це карта сили, каже про те, що сьогодні день пов'язаний зі слабкістю. Ви можете виграти тільки якщо ви будете слабкими, якщо ви не будете проявляти свою силу, проявляти свою потужність, бо якщо будете навантажуватись, можете надірватися. Дуже поганий день для спортсменів та військових. Військові, будьте обережні. Сьогодні сили не на вашому боці. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, цар вогонь, погана карта, розбита вежа, одначе вона випала перегорнута, тож ви в цей день маєте захист від руйнувань. Що б не відбувалося, які б катастрофи не відбувалися, на вас вони ніяк не вплинуть. Навпаки, у вас день, коли ви можете відновитися, коли ви можете з попелу збудувати знову себе. Як фенікс народжується з попелу, так і ви можете використовувати ті недоліки, які були у минулому, і ставати кращими. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця Лель та Леля в прямій позиції. Що ж, у вас є вибір. Гарний день для любовних зустрічей, гарний день для експериментів, навіть для брехні непоганий день. У цей день брехня йде на користь. І в цілому, якщо ви людина авантюрна, сьогодні вам пощастить. Якщо ж ви чесна людина, вам сьогодні буде трошки не по собі, бо вам важко буде зробити вибір. А від вашого вибору залежить те, яким буде ваше майбутнє. Отож, дивимось далі. Якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Гамаюн в прямій позиції. Це карта імператриці в класичному таро. Перш за все, пощастить матерям. Матері сьогодні отримують якісь преференції від своїх дітей. По-друге, гарний день для матеріалізації ідей, для заробітку якихось коштів. В цілому сьогодні, якщо ви будете прикладати зусилля, то можете заробити гроші. Хоча й невеличкі, одначе вони будуть заслужені вами. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, ось така богиня Прия, богиня краси, богиня надії, віри та любові, вона, на жаль, випала вам перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день поганих емоцій, коли вам важко буде їх контролювати. Не забувайте про красу, не зневіруйтесь не в людях, не в обставинах, не в Господі Бозі, бо Господь Бог, Він завжди посилає рівно стільки випробувань, скільки ви можете винести. Ніколи не більше, ніколи не менше. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці дивні аркани, які містять на собі зображення деяких богів та богинь слов'янського пантеону, який, на жаль, забутий нами. От щоб все найкраще, що сказали ці боги та богині, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.